Ола! Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про умови для українців в Іспанії. Поїхали! Почнемо ми з правил в'їзду для українців в Іспанію. І так як у нас з Іспанією безвізовий в'їзд, то українці можуть перебувати на території Іспанії протягом дев'яноста днів на сто вісімдесят днів з біометричним паспортом. І раніше була можливість також приїхати в Іспанію українцям, у яких немає біометричного загранпаспорту, в тому випадку, якщо ви вилітаєте з найближчих країн, як, таких як Польща, Молдова, Румунія, одразу в Іспанію евакуаційним рейсом. І так як умови в'їзду в різні країни регулярно змінюються, раджу вам перед від'їздом з України перевіряти ці деталі. Це можна зробити на офіційному сайті ем зе ес, який називається TripAdvisor. Заходите туди, обираєте потрібну вам країну і читаєте всі деталі, а також умови для українських біженців. Іспанія, як і інші країни Євросоюзу, надають українцям тимчасовий захист. Тимчасовий захист Іспанії трішки відрізняється від інших європейських країн, тому що він дає право на отримання ве ен же та пе ем же в подальшому. Отримати тимчасовий захист в Іспанії досить легко і проходить він всього в два етапи. В першому етапі вам треба отримати НІЄ, це такий ідентифікаційний код іноземця. І після цього ви вже отримуєте ТІЄ, пластикову картку, яка і є, е, вашим резидентством в Іспанії, по суті. І вона видається на два роки з подальшим правом на продовження. Також Іспанія надає українцям дозвіл на роботу. І це також важливо, якщо ви плануєте тут, е, залишитися і працювати протягом принаймні цих двох років. Якщо вас цікавить детальніше, як проходить весь процес та як заповнювати документи, напишіть це в коментарях, також сміливо задавайте будь-які питання. Я вже знаходжуся на етапі очікування моєї пластикової картки ТІЄ, і поки я її очікую, в наступних кадрах ви можете побачити, як проходив весь наш процес з самого початку. Так, пряме включення з нашого шляху до першого пункту отримання документів. Зараз ми отримаємо НІЄ, такий собі код іноземця. А після цього вже буде другий етап отримання пластику, тобто вже резидентства Іспанії. Так, ми прийшли на першу зупинку. Зараз нам дали заповнювати інформацію про себе.
Так, зараз прямуємо до наступного пункту. Нас відправили в поліцію. Йдемо. Так, ми вже отримали нарешті свої перші документи. Це тільки перший етап, але все одно ми раді, що ми вже на шляху до отримання резидентства. Все відбувається досить швидко. Важливо попередньо отримати запис сіту і потім прийти на вказаний час е, сюди до відділення поліції. Е, тут ви здаєте відбитки пальців, вас фотографують, швидко заповнюють інформацію. В принципі, все, ви вільні з першими документами. А також тут ви можете отримати дозвіл на роботу. Тож, які умови надає Іспанія біженцям з України? Як я вже сказала, під оформленням тимчасового захисту також вам надається право на роботу. Ще до цього у вас буде право на безкоштовне медичне обслуговування. І також е, буде шанс отримати від держави житло, але практика надання житла біженцям не є досить розповсюдженою в Іспанії, і для того, щоб отримати житло, вам потрібно е, піти податися в соціальну службу, наприклад, як Червоний Хрест, і потім від трьох до п'яти тижнів в порядку живої черги очікувати на це житло. Житло вам, звісно, можуть надати в будь-якому місті е, та навіть селі Іспанії. І гарна новина для тих, хто вже тут або планує сюди е, ще приїхати. Іспанія з минулого тижня прийняла рішення надавати фінансову допомогу біженцям з України, але теж є деякі умови, щоб отримати цю фінансову допомогу. По-перше, у вас має бути оформлений тимчасовий захист. По-друге, має бути посвідка на проживання, тобто прописка. Третє, у вас має не бути ніякого доходу. І третє, ви не маєте бути на утриманні у будь-якої організації чи соціальної служби. І розмір виплат складає чотириста євро на дорослого та сто євро на дитину на місяць, які виплачуються вам протягом шести місяців. До того ж, через соціальні служби є також змога отримувати ваучери на їжу розміром п'ятдесят євро на людину, але також там залежить від кількості осіб в сім'ї, можуть давати на сім'ю, в залежності від дітей і так далі. Я особисто такими ваучерами не користувалася, але знаю, що мої знайомі користувалися. З власного досвіду можу сказати, що цієї суми може бути достатньо для того, щоб орендувати тут житло, якщо вас двоє, відповідно, і сума більша, і, а, або кімнату, якщо ви одна або один. Також у вас може вистачити ще трішки з цієї суми на харчування, і завдяки ваучерам на їжу, які видають соціальні служби, вам може вистачити і на житло, і на харчування. Хочу наголосити, що коли ви сюди приїжджаєте, не очікуйте на те, що вам швидко видадуть житло, що ви зможете швидко вирішити всі питання. Тут досить все повільно відбувається, і е, також умови житла, які вам пропонують на перший період, це в соціальних службах, наприклад, Червоного Хреста, вони будуть, е, м'яко кажучи, відповідними. Майте це на увазі. Поговоримо про актуальне для всіх питання працевлаштування в Іспанії. Насправді місцеві кажуть, що рівень безробіття тут дуже високий, найвищий серед європейських країн, і роботи якби не вистачає для них самих. Проте те, що я бачу, іспанці просто не дуже люблять працювати взагалі, і, можливо, вони не хочуть йти на роботу, тому що у них також існують соціальні виплати по безробіттю, і їх це також влаштовує. То чи можна влаштуватися тут українцям? І так, і ні. Залежить від того, на що ви розраховуєте, яку роботу ви хочете знайти. І, звісно, першим основним моментом і бар'єром буде мова. Для того, щоб влаштуватися на високооплачувану роботу, які тут також є, переважно в найбільших містах, вам потрібно знати іспанську. І якщо ви не знаєте цієї мови, у вас є шанс отримати роботу в обслуговуючому секторі, наприклад, посудомийницею, офіціанткою, можливо, помічником шеф-кухаря чи в сфері краси. Такі варіанти тут є, і так, я знаю, що українці на таких роботах тут працюють. Найкраще, звісно, якщо у вас є якась віддалена робота і ваш заробіток в валюті, то, звісно, я думаю, ваш заробіток, вашого заробітку буде вистачати на проживання в Іспанії, так як Іспанія вважається однією з найдешевших країн Європи. Українців, чоловіків, тут радо беруть на роботу в будівельну сферу, адже наші е, хлопці цінуються, і всі знають, що українці достатньо трудолюбиві і відповідальні, на відміну від іспанців, які більшість часу люблять відпочивати, у них через кожну годину перерва, вони все роблять дуже повільно. Які складності можуть бути при влаштуванні в Іспанії? Почну я з того, що зараз, на превеликий жаль, досить складно орендувати собі житло. Чому? Це відбувається через те, що в Іспанії є такий закон, який говорить про те, що Людина, яка знімає житло і його не сплачує, може там далі продовжувати жити, а орендодавець не може його вигнати. Через це більшість орендодавців бояться насправді здавати житло українцям, тому що ми є біженцями, і вони вимагають при оренді житла не через іноземні сервіси, такі як Airbnb, я зараз кажу про локальні сервіси, так, які мають набагато нижчі ціни, якими, якими користуються саме місцеві, то через ці сервіси орендодавці вимагають або надавати справки по кредитоспроможності, або банківську виписку місцеву, а також платити за перший останній місяць і також ще шість місяців вашої оренди. І контракти укладаються строком від одного року. Друга складність, про яку я вже говорила, це мова. Класно, якщо ви їдете сюди зі знанням іспанської, і не дуже, якщо ви не знаєте. До речі, тут ви можете ходити на безкоштовні курси іспанської мови, які пропонуються українцям, онлайн і офлайн, що також може прискорити ваше вивчення, але все ж таки розраховуйте на те, щоб вивчити мову плюс-мінус на розмовному рівні, вам потрібно буде від півроку рік. Третьою складністю, можливо, не стільки складністю, скільки недорозумінням, може бути культурні відмінності і інший менталітет. Іспанці досить відрізняються від інших європейців і дуже відрізняються від нас, українців. Іспанці – люди, які люблять життя, люблять відпочивати, вони все відкладають на завтра, з ними важко про щось домовитись, вони на сієсті, фієсті і так далі. І саме від того, яке у вас до цього ставлення, як ви звикли жити в Україні, залежить, чи зможете ви це прийняти чи ні. Можливо, для когось це взагалі не проблема, і хтось так жив і в Україні, і для нього це омріяний стиль життя, а для когось це може бути проблемою, як, наприклад, для мене. І четверта складність – це ставлення іспанців до українців. Ні, воно непогане. Але іспанці не розуміють, по суті, яка у нас ситуація, що ми відчуваємо. І на відміну від грузинів чи поляків, до речі, про умови для українців в Грузії ви можете переглянути за цим посиланням, або також у Відні за цим посиланням. На відміну від цих всіх людей та національностей, іспанці не дуже нас розуміють. І саме тому вони неохоче розмовляють на цю тему, вони взагалі неохоче е, спілкуються і зав'язують контакти, знову ж таки, через мовний бар'єр, культурні відмінності. І вони не так сильно допомагають українцям, е, як інші національності, про які я вже сказала. Майте це на увазі, що вам прийдеться тут розраховувати лише На самих себе. Але мушу додати, що іспанці досить відкриті, усміхнені, добрі, позитивні люди, і це насправді дуже великий плюс, якщо вже говорити про відмінності між національностями. Під цим відео я залишу декілька посилань на корисні ресурси для українців. І якщо у вас є якісь додаткові питання, пишіть їх в коментарях, а також підписуйтесь на наш канал, попереду багато цікавого. До зустрічі!